Уряду в його нинішньому складі залишилось жити два-три тижні. І якщо по ряду міністрів в офісі ще не визначились, то Чернишова в уряді не буде, кажуть точно. Більш того, ймовірно, не буде і самого Міністерства єднання, його або розформують, або кудись приєднають. І ось це останнє виглядає взагалі невдобно і смішно, якби не було сумно. Незалежно від того, вирішать ліквідувати флагманський президентський проект Міністерство єднання, чи, позичивши очі у Сірка, задвинуть кудись, приєднавши до ще якогось надважливого міністерства. Бо і створювався Мін'єд, як подейкували від самого початку, не для єднання і повернення українців додому, а для того, щоб у кума президента Чернишова була красива посада в уряді, а у команди президента платформа для піару серед українців, які виїхали за кордон, серед іноземців, і для підготовки до виборів, до яких готувалися завжди. При цьому нагадую, що в момент створення Мін'єднання Банкову про ризики, пов'язані із квартирною справою Чернишова, попереджали. Але офіс ці ризики проігнорував. От і пропіарились на славу. Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче, як казав Григорій Сковорода. Хто ж його читав? Ще одне питання в цій історії: якщо Мін'єд ліквідують чи засунуть в дальній кут, розписавшись, що воно було не потрібне від початку, хто відповість за витрачені на створення і функціонування цього надважливого міністерства сотні мільйонів гривень в час війни і за рік змарнованих зусиль і часу якоїсь тучі людей, які займались хабами незламності і форумами потужності замість чогось більш корисного для захисту воюючої країни?